Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У столиці дітей-біженців зі Сходу України лікують від наслідків війни. У Кривому Розі свою роботу розпочав Центр раннього розвитку «Перлинка». Данські вчені довели, біг продовжує життя. Майже півтисячі дітей-біженців зі Сходу прихистив і прийняв Київ. Дітям з Донбасу досі сняться бомбування та чується стрілянина. В такому маленькому віці слово «війна» врізалось у їхню пам'ять як найстрашніша подія в житті. До мирної України звикнути дітям допомагала Мала академія наук. Разом з мистецьким арсеналом вони влаштували для маленьких українців зі Сходу незабутнє свято з різноманітними розвиваючими іграми. На простих підручних речах знайомили їх з цікавими науковими дослідами, аби ті забули про війну і згадали про свої звичні мрії.
Одвічні питання життя і смерті, війни та миру, патріотичності та зради порушуються на полотнах зовсім юних художників. Діти сьогодення малюють Україну – єдину та вільну. Саме у такій державі вони мріють жити. Виставка кращих дитячих малюнків мандрує містами нашої країни. Ініціативу пересувної експозиції взяв на себе часопис «Арт-клас», а роботи обрано за результатами міжнародного форуму дитячої творчості «Золотий мольберт». З нагоди річниці незалежності експозиція завітала до Києва. Її тимчасовим прихистком став музей книги та друкарства.
Сьогоднішнє відкриття виставки, воно є не випадковим як для нашого музею, так, я вважаю, взагалі для нашого українського суспільства. Адже не тільки дорослі переживають сьогоднішню ситуацію в Україні, а дуже щиро переживають цю ситуацію діти. І я не знаю, хто кому більше може зараз допомогти пережити цю ситуацію якраз в позитивний спосіб.
Попри те, що на сході України бойові дії тривають, життя у людей не припиняється. Ми не припиняємо любити одне одного та народжувати дітей. Не припиняємо мріяти та працювати. У цьому переконані й організатори виставки. Саме тому, на їх думку, подібні заходи потрібні зараз українцям, як ніколи раніше.
Мені здається, що ця виставка потрібна нам і нашим воїнам, і потрібна Україні. А найбільше потрібна в тому, щоб ми зрозуміли, заради чого ми живемо. Ми живемо для тих дітей. І ми повинні до них прислухатися, і ми повинні спуститися до рівня розуміння тої дитини і відчути, що вона відчуває.
Відтак виставка помандрує далі. Зупинятимуться дитячі шедеври у Харкові, Сєвєродонецьку та Донецьку. А поки що кияни матимуть можливість переглянути нинішню ситуацію в країні очима дітей, завітавши до музею книги та друкарства, що розмістився на території Києво-Печерської лаври. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Читати, писати, вміти грамотно висловлювати свої думки та любити батьків, власну державу, а головне – Бога. Цього тепер навчатимуть у центрі раннього розвитку «Перлинка», який розпочав свою роботу в Кривому Розі. Про переваги християнської освіти дивіться далі.
Дітей потрібно навчати змалечку, впевнені педагоги та психологи. А щоб ваша дитина зростала не лише здібною розумово, а ще й чемною та добросердечною, для цього потрібна не звична школа, а християнська. Відтепер жителі міста Кривий Ріг мають можливість відвести своїх нащадків до центру раннього розвитку «Перлинка», заснований при сприянні церкви адвентистів сьомого дня.
Получать христианское образование – это очень важно. От нас зависит, будут детки или получать образование в обществе, где люди не знают Бога, или в обществе, где в сердцах людей живет Господь.
Навчальний заклад урочисто відкрили цьогоріч. На святі пастор благословляв дітей та їхніх батьків на новий навчальний рік. Кожен з них мав змогу ознайомитися з напрямком роботи центру та викладачами, також насолодитися концертом, розважитися з Машею та Яшею, гостями з Дружболандії.
Это центр на базе церкви. Детки находятся у преподавателя, который раскрывает им любовь Божью.
Оцінивши всі переваги християнського виховання, чимало батьків прийняли рішення довірити своїх дітей викладачам з центру «Перлинка».
И понимаем, что здесь преподают не обычные преподаватели, а верующие. Дети будут в христианской среде общаться, молиться будут. Это немаловажно для нас.
Маленькі учасники свята змогли зробити свої висновки і поділилися ними.
Сходить в школу с любовью, помогать друзьям, рассказывать им об Иисусе в школе.
Центр тільки розпочинає свою діяльність і попереду ще багато роботи, яка з Божим благословенням принесе свої плоди. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Кривий Ріг, Вісті Надії.
Як потрапити до чиновника, написати офіційного листа, зібрати журналістів? Цьому тепер можна буде навчитись. В Україні розпочинає свою роботу перша школа громадського активіста. Щоправда, поки проект лише випробовують. І чи буде він постійним, організатори ще не знають. Але сподіваються, що така школа буде корисною, оскільки бажаючих навчатися на сьогодні більше, ніж достатньо. Перші учні вже готові до навчання, поїдуть вони до Косова Івано-Франківської області. І це, до слова, не коштуватиме їм жодної копійки, оскільки проект відбувається за підтримки відділу преси, культури та освіти посольства США в Україні. Єдина вимога до учасників – це бажання зробити своє місто комфортнішим та чистішим.
Ми навчимо нашу молодь комунікувати з державним сектором, тобто як прийти до чиновників у себе там в районі і як почати з ними діалог, в принципі, як робити спільні проекти, як працювати з бізнесом, як робити так, щоб бізнес допомагав втілювати їм проекти на місцях, як працювати з журналістами, з медіа і, звичайно ж, з громадськістю в цілому.
У Дніпропетровську в духовному центрі адвентистів сьомого дня пройшов молитовний сніданок для батьків. Нині в світі значної популярності набувають молитовні сніданки, на які збираються люди різних професій та віросповідань. На подібних заходах вирішуються різного роду питання, важливі й не дуже, але часто втрачається саме значення такого заходу, підкреслює організатор молитовного сніданку Ірина Ісакова. Вона нагадала присутнім про важливість споживання здорової їжі і спонукала задуматись, яке місце за ранковим столом кожного займає Бог. Програма молитовного сніданку складалася з кількох частин. На початку учасники зачитали один одному побажання зі Слова Божого. Далі молитва перед трапезою, духовні роздуми, спілкування та важлива молитва про особисті потреби, а також про родину, друзів, нашу країну та народ. Учасники зустрічі розійшлися по домівках з рішенням щодня присвячувати ранкові години спілкуванню з Богом. Нова релігійність Івана Багряного та «Після ейфорії» – книги, які з легкої руки журналіста Максима Балаклицького побачили світ. У своїх роботах автор підіймає важливі духовні та сімейні питання. А зі своїми колегами, журналістами «Вістей Надії», він поділився, як віра в Бога веде по земному шляху та надихає.
Як за допомогою власної професії, яка на перший погляд ніяк не пов'язана з церквою, прославити Бога, в якого віриш, знає успішний журналіст та філолог Максим Балаклицький. Він зумів поєднати свою роботу з діяльністю пресвітера церкви адвентистів сьомого дня та редактора християнської преси. Коли молодий вірянин Максим вступив до університету, зізнається, що відчув, сталося це недаремно, тож почав шукати шляхи подяки Богові.
Я начал молиться о том, чтобы Бог дал мне прославлять Его моей профессией. И я стал тоже думать над тем, как я могу прославить Бога и той же журналистикой, и это оказалось очень интересное занятие. Я увидел для себя большие перспективы именно в церкви.
Згодом Максим починає приймати участь у видавництві першої щотижневої газети адвентистів сьомого дня в Україні «Шлях». Через знайомих адміністраторів сайтів публікує свої статті в інтернеті.
И я очень рад возможности быть каким-то связующим звеном вот в этом вопросе. Теперь я проповедую каждый день. Таким образом, ты соединяешь те вещи, которые ты умеешь, и вот благодаря журналистике ты выходишь на новую аудиторию.
Однак лише статтями Максим не обмежується. Так світ побачили дві публіцистичні книги «Нова релігійність Івана Багряного» та «Після ейфорії», присвячені духовному пошуку сучасної людини, питанню родини, впливу засобів масової інформації на проповідь Євангелія. Також в своїх книгах Максим зачіпає тему подальшої долі протестантизму.
Это действительно очень интересно, я считаю, знаковое произведение не только в адвентистской литературе, но и в христианской литературе в целом. Вопросы семьи, вопросы брака, вопросы личных исканий человека в этом мире, вопросы исканий человеком Бога.
Максим ділиться, що розвитку в своїй праці завдячує родині, яку йому подарував Господь.
Если бы не поддержка жены, не ее понимание, что, ну, скажем, то, что я делаю, важно, то, конечно, я не сделал бы, наверное, львиную долю Это
Наши будни – это то, что поддерживает. Когда мы вместе с семьей, это самое лучшее.
Ще чимало задумів має Максим на своєму творчому, християнському та родинному шляху, і хай здійсниться те, що від Бога. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
Хочете довше жити і бути здоровими – бігайте. Кардіологи стверджують, що регулярний біг продовжує тривалість життя чоловіків на 6 років, а жінок – на 5. Для значного зміцнення здоров'я не обов'язково пробігати десятки кілометрів. Достатньо, вважають медики, всього однієї години неквапливого бігу на тиждень. До такого висновку дійшли лікарі з Копенгагена, які стежили за тривалістю життя близько 2000 данських бігунів. Цікаво, що для збільшення тривалості життя повільний біг важливіший швидкого. Чоловіки, що бігають на тиждень від години до 2,5 годин з малою або середньою швидкістю, живуть на 6 років довше, ніж ті, хто бігом і спортом взагалі не займається. Для жінок цілющий вплив бігу дещо слабший – 5,5 років. Ми можемо впевнено стверджувати, що регулярний біг підтюпцем збільшує тривалість життя, заявив на міжнародній конференції кардіологів в Дубліні Петер Шнор, керівник дослідження. Телефони українців атакує небезпечний вірус. Велосипед ощасливлює людей, а думати про кохану людину корисно для здоров'я. Про це та більше у короткому огляді.
Хочеш бути щасливим – купи велосипед. Як показало опитування понад 2000 велосипедистів, регулярні поїздки на велосипеді роблять людей набагато щасливіше і покращують життя. Так, 89% любителів двоколісного засобу пересування сказали, поїздка на велосипеді додому дозволяє їм відволіктися від робочого дня і приїхати в гарному настрої до сім'ї або друзів. 66% велосипедистів вважають, що їхні стосунки покращилися після того, як вони почали їздити. Крім того, більше половини любителів велосипедних поїздок сказали, що стали справлятися з набагато більшим обсягом роботи, стали продуктивніше, а 82% відзначили зниження стресу. Третина людей впевнена, що поїздка на велосипеді сприяє виникненню творчих ідей, які приходять їм в голову під час пересування на ровері. Через зміну клімату на землі можуть зовсім зникнути рудоволосі люди. Генетики з Шотландії впевнені, саме постійно хмарна погода є причиною розповсюдження гену рудого волосся. І справді, найбільша кількість рудих людей народжується саме у Шотландії – близько 13% від усіх малюків. Тоді як у різних країнах світу цей показник не перевищує 2%. За словами науковців, менш хмарна погода призведе до припинення мутації специфічного гену, який впливає на колір волосся. Адже одна з причин рудого волосся та блідої шкіри – це нестача сонячного світла та вітаміну Д, оскільки такий колір найбільше притягує промені сонця. Однак, якщо температура буде зростати, а кількість сонячних днів збільшиться, то організм з легкістю зможе поповнювати запаси вітаміну Д і без рудого волосся. А отже, на землі стане значно менше народжуватися рудоволосих хлопчиків та дівчаток.
25 кілограмів чистої вовни носить на собі шестирічний меринос, якого ніколи не стригли. Тварину, яка через свою вовну вже погано бачить і важко пересувається, виявили в лугах Тасманії австралійські фермери. Ще в дитинстві баранець відбивався від стада і ріс самотнім. Абоненти всіх мобільних операторів України, що використовують пристрої на операційній системі Android, піддаються вірусній СМС-атаці. Про це повідомили в прес-службах двох великих операторів мобільного зв'язку в Україні. Суть атаки полягає у тому, що абонент отримує СМС від знайомого або незнайомого номера з текстом «Привіт, тобі фото» і посиланням на сайти. Після читання СМС, подальшого переходу за посиланням з Android-пристроїв і дозволу на завантаження файлу, вірус встановлюється у системі та починає відправляти СМС контактам в адресній книзі абонента. Крім того, вірус блокує прийом вхідних дзвінків. Якщо зараження пристрою не вдалося уникнути, абоненту необхідно знайти у системі інсталяційний файл з вірусом і видалити його. При цьому можливо уникнути зараження пристрою вірусами. Додатковим захистом також стане установка антивіруса. Коли жінка щиро посміхається, то це не тільки продовжує їй життя, але й піднімає настрій оточуючим. Таке останнє відкриття американських психологів. Учені вирішили перевірити, як різні види сміху впливають на людей. З'ясувалося, найбільш заразним у гарному розумінні цього слова виявився жіночий сміх. Експерименти показали, такий сміх викликає найбільш позитивні емоції в оточуючих. Думати про кохану людину корисно для здоров'я. В ході дослідження вчені проаналізували стан здоров'я 183 добровольців. Науковці вимірювали рівень глюкози у крові учасників дослідження в момент, коли ті думали про коханих. Виявилося, що думки про найрідніших людей сприяють підвищенню рівня цукру у крові, покращуючи настрій. Учені відзначили, що такий ефект спостерігався не тільки у тих пар, відносини яких почалися недавно, але й у людей, які довго були разом. Окрім того, експерименти підтвердили, що при реабілітації пацієнтам допомагає присутність коханої людини.
Печінка любить авокадо, доводять японські вчені. Так як печінка піддається постійному негативному впливу токсинів з навколишнього середовища і продуктів харчування, важливо час від часу проводити її чистку. Японські науковці після численних досліджень запропонували боротися з токсинами в печінці за допомогою смачного і корисного фрукту – авокадо. Саме він допомагає знизити негативний вплив багатьох токсичних речовин, зокрема й сильно діючих отрут. Позитивні властивості авокадо пояснюються високим вмістом вітамінів, мікроелементів та харчових волокон. А фолієва кислота допомагає поліпшити здоров'я дітей. Надалі вчені збираються розробляти ліки на основі екстракту авокадо. Вони допоможуть впоратися з різними хворобами набагато ефективніше, ніж найсучасніші ліки. Харчуйтеся правильно, живіть здорово і нехай у вас все буде добре. Ви можете дивитися «Вісті надії» щонеділі та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.